Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас 28 серпня, 9:04. Традиційно я роблю розклад на кожен знак зодіаку на цей день. Карта дня, не розклад, ну, розклад, да, розклад, але карта дня для кожного знаку зодіаку. Давайте ми подивимось, як воно що буде. Починаємо зі стихії води. Скорпіони. Це щоб я наперед кажу, щоб ви знали. Будь ласка, карти покажіть нам. Карту дня для кожного знаку зодіаку на цей день. 28 серпня. Скорпіончики. Скорпіончики проходять якісь обіди, якісь. Це по почуттям карта, це карта води, це наші почуття. У скорпіонів якась така ситуація не дуже гарна. У кожного вона своя. Ось, але треба, скорпіони, розвертатися. Це веде вас в депресуху. Тому розвертайтесь. Розвертайтесь. А ну, дайте я гляну, що тут. Да, тут страхи, люди. Тут страхи, і по луні ви можете зайти в депресію. То воно вам треба, воно вам не треба, скорпіони. Луна, бачите, в позитивному плані, слава Богу, тут потоскуєте, потоскуєте, та і все. Тому перевертайтеся, треба жити, треба жити, треба жити далі. Знаєте, як сенс життя? Жити. Якщо ви народилися, то ви народилися для того, щоб жити. Риби.
Риби сьогодні сповнені енергії, виконують всі завдання, всі бажання і свої, а зачасту не свої, бо пажик виконує бажання чиїсь. Чиїсь бажання виконує пажик. Це може бути, будете ви чоловік і підете, наприклад, зі списком в магазин. Ну, якось так. Це по мінімуму, а по максимуму може приїхати якась ваша дитина, чи онук, чи синок. Тобто це ще і гарні новини. Гарна карта. Гарна карта. Ви сьогодні пажик, виконувач бажань людей, ваших рідних, близьких. Несете їм гарні новини. Прекрасна карта. Раки. Раки, отшельники. Ну, для раків це нормальний стан. До речі, я хочу сказати, для раків це нормальний стан. Вони люблять там собі десь заритися, закопатися і сидіти собі там, думати, гадати. О, так що прекрасно. Подумайте, проаналізуйте своє життя, проаналізуйте свою ситуацію, в якій ви живете, подумайте. Це дуже полезно. Гарна карта, прекрасна. Ви сьогодні така розумна, мудра людина. Так, вогонь, стихія вогню, овни. Овни сьогодні несуть втрату. Понесуть втрату, вони сьогодні розбиті зовсім. Яка тому причина? Ну, мечова це може бути і військова, і інформаційна. Повішаний – це жертва, але жертва зі своєї волі. Дуже схоже на військових, звісно, дуже схоже, бо вони йдуть по своєму, як кажуть, бажанню на всі ці речі. Будете приносити себе в жертву, в жертву обставин, в жертву обставин свого життя сьогодні. Як мінімум, ви будете жертвувати чимось своїм, своїми знаннями, своєю інформацією, своїм по повішаному тут ще і фізично. Тобто ви сьогодні будете отримувати удари від життя, Як жертва, але по собственній волі. Бо якщо б ви були отак, то це були б якісь афери, це була б маленька пожертва. Але по десятки ви несете, ви жертва. Вас сьогодні просто вбивають, але ви самі на це йдете. Чому, не знаю. Тут багато можна накидати, я ж кажу, від мінімуму до максимуму. Удар. Удар. Ого, овни. Щось ви сьогодні дуже вам тяжко. Нічого собі у вас карти. Ну, але ж все ж таки потенціал є. Овни, ви будете проходити дуже тяжкий день. Будете сьогодні навіть переносити удари. Удари життя, інформаційні удари, життєві удари. Може, якісь овни попадуть у больницю. Буде конкретна якась операція. Але вона, ну, так скажемо, в принципі, у багатьох вона запланована по жертві. Ви йдете на це по своєму бажанню. То, ну, тут від військових ударів до запланованих операцій, до таке я вже глобальні накидала, але може бути просто якась така ситуація серйозна, це ще й серйозна розмова, дуже серйозна розмова. Ну, от як по мінімуму, ви від тої розмови получите удар такий. Ви не будете на коні, як кажуть, вас розіб'ють. Тобто від розмов до дій. Тут широкий спектр. Але попереду є потенціал по землі, і здоров'я, і фінансове, і матеріальне. Ви пройдете цю ситуацію. Пройдете. Вже я так накидала, бо, ну, така карта. Але на сьогодні ви іменно такі. Іменно такі. До кінця дня ви будете оце так от потрапати. Буде ця історія йти. Але попереду все наладиться. Леви. Леви. Перевернута королева землі. Монет. Леви, ви сьогодні не зібрані, не прагматичні, тратите гроші, тіряєте гроші. Може, навіть будуть вас, скажімо так, тягнуть з вас гроші. Тобто по матеріальній карті тут ідуть втрати, ви тратите гроші. Так ви їх маєте, а отак ви їх будете витрачати. Витрачати і витрачати. Це витрати. По здоров'ю, я клала це по здоров'ю, ну, бачите, воно і так і показує, що якось трошки ви не в собі. Не в собі якось ви сьогодні балакучі дуже, щось така енергетика, ну, Не дуже мені нравляться сьогодні леви. Балакучість – це лишнє для вас, це точно, і розкидання грошей – це теж погано. То тримайте себе в руках, леви. Стрільці. Стрільці сьогодні отакі злі, жорстокі, хладнокровні, на всіх наплювать, будуть іти як танки. Але це інтелект, це розум, це сила. Ну, ось ви сьогодні такі. Це військові, це фіскальні служби, це спецслужби, це всі люди, які займаються такими справами. Також це врачі, хірурги. Тобто це дуже касається врачів, це касається ті, що працюють з інтелектом іскусственним, тобто комп'ютерщики, ну це таке воно, научні робітники, оце їхнє, атомщики, оце все їхнє, це інтелект, це розум, хладнокровність. Але, ну, от, воно строгість іде, жорстокість, отака, насильство йде отак. А тут просто така, ну, строга дисципліна, все строге. От ви сьогодні такий. Ну, чому ні? Чому ні? Інколи треба бути таким, бо не построїш, не буде ніякого толку. Повітря. Це від такого дисциплінованого руководителя, але розумного, до батька в сім'ї, до супруга, який візьме в руки, як кажуть, владу і буде керувати розумно. Але холоднокровно, без почуттів. Повітря. У повітря дев'ятка сьогодні у вас. Ну, це, знаєте, ну, така ситуація не дуже приємна для вас. Дев'ятка перевернута. Вона вам піде, звісно, в мінус. Але я хочу вам сказати так. Ця карта, одна з небагатьох карт, які в перевернутому стані, переносяться легше. Легше. Ну, але вона теж погана. Теж погана. Тут і відчай, тут і жорстокість, і злоба, і позор, і сплетні, бруд весь. Ну, така якась історія погана дуже. Погана історія. Погана історія. Здача без бою, отчаяння таке. Вона і в розвернутому погана. Вона і так, і так погана, звісно. Ну, в розвернутому, ну, вона взагалі там. А ну, що у вас тут трапилося? Що з вами таке трапилося? Хто вас обідав? Подвійна інформація, тут зрадники, тут обман якийсь буде. Обман. Обман, але потім надійде допомога. Надійде допомога по шістки, це енергія життєва буде. Це прийде вам хтось на допомогу, хтось допоможе, іменно енергетично допоможе.
А тут брехня, тут інформація подвійна, якась неправильна інформація. Буде у вас ситуація така. Ця карта ще показує зрадників, але, ну, не завжди в нас же зрадники, правда? Просто обман, просто якась невірна інформація, подвойственна інформація. А потім наладиться, потім прийде допомога, хтось допоможе вам. То все переварить, узнать. Водолії, водолії, рицарі, водолії, сьогодні ви зустрінетесь, або вас зустрінуть, або ви зустрінете таку гарну людину, або це ви, або ви зустрінете таку людину. По почуттям дуже гарно, дуже схоже на кохання, гарні почуття. Тобто буде гарний день у вас сьогодні. По почуттям буде дуже гарний день. Дуже схоже, що ви когось зустрінете. Або це ви. Це і є ви. Близнюки. Близнюки сьогодні втрачають своє самонадіяне состояння по почуттям, вони не впевнені, вони нічого не хочуть, оце дратівливість, не хочуть нікого бачити, чуть. В общем, по почуттям все розбито. Все розбито, немає той самодостатньості, йдуть по почуттям, йдуть втрати. Близнюки, вони, якщо в них немає грошей, якщо в них немає захисту, якщо вони не мають того комфорту, по грошам, вони дуже зависимі по грошам, то все, оце вони втрачають, оце, вони вже для них це все. Дуже тяжке життя починається. То я впевнена, що тут ситуація іменно по грошам. Ну, давайте подивимося. Злість іде. Злість іде, злоба, холодність. Будете отак до людей сьогодні відноситися. Чому? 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 Чому сонце? Все нормально. Просто отак такий бздік. Але потім наладиться. Ну, такі, вони такі близнюки. Вони в них отак колихається настрій страшне. Так, земля, тільці. Вони можуть з мухи слона зробити. З мухи слона. Тільці. О, тільці сьогодні дуже гарні. Бачите? Дев'ятка. Це ви сьогодні супер. Ви сьогодні по грошам, по здоров'ю, по владі, по всьому матеріальному, фінансовому ви на висоті. Ви на висоті. Це достаток, це впевненість в собі, це влада, це допомога комусь така рішуча. Ну, дев'ятка – це гроші, це достаток, це матеріальна, фінансова сторона ваша в порядку. Ну і по землі, і здоров'я також.
Діви, ну, тим паче ви земля. Діви, діви, срочно на природу. Срочно. Срочно на природу. Ви сьогодні маєте якийсь в перевернутому стані кризис по землі. Це ваша стихія. Що трапилось у вас? Мир перевернувся. Нема розуміння, немає стабільності, немає понімання того, що происходить. Ну, що робить діви? Діви, діви. На природу, вперед. Вперед, на природу. Ну, просто до землі. Просто які є у вас можливості до землі. Це там ви наберетеся енергії, ви заспокоїтеся, ви почнете аналізувати, у вас все повернеться в нормальний стан. Це просто ваші думки, це просто ваші страхи. По мечам це інформація, це немає розуму, немає розуміння, немає понімання, що робити. Козероги. О, козерожки працюють. Козерожки працюють, до речі, в колективі, стремляться до кращого, щоб усовершенствувати себе по землі дуже гарно. Молодці, працюйте. Працюйте, вчіться, усовершенствуйте своє все, щоб бути не тільки робітником, але щоб бути вже руководителем. Молодці, працюйте, молодці. От дивіться, сьогодні у нас по землі терези і тільці і козероги сьогодні по своїй стихії. Прекрасно, прекрасно просто, молодці. Молодці. Ось. А діви срочно, срочно до землі, щось природнє вам треба, енергію набратися, і воно піде, і повернеться все, і розум, і все це, інформація розвернеться до вас. То вам треба просто, якщо немає нікуди, то хоч просто вийдете, дерево обніміть, хоч побалакайте зі своєю квіткою, яка у вас стоїть на підвіконні, погладьте її, потримайте, візьміть там тряпочку чи просто руками, водичкою помийте її, побалакайте. Вам потрібно щось живе, але земля, земля. Животне, воно може, звісно, вам допомогти, може, бо ось мир іде теж, якщо є питомець, з питомцем побалакайте, його потримайте на руках. Ну, в общем, вам потрібна така жива енергетика, земля. І повертайтеся, повертайтеся, діви, до нас. Все, така була карта дня для кожного знаку зодіаку на сьогодні. Почуємось, па-па.